Доброго ранку, любі малята! Я запрошую вас до гри. Вона називається «Що зайве?». Ми знаємо з вами, що в нас вже настала пора року зима. Зараз перед вами з'являться картинки. Подивіться на них та скажіть, що зайве на них. Наприклад, ось на цій картинці ми з вами бачимо прикраси для дверей зимові, пряник зимовий, але також ми бачимо паску з крашенками. От якраз паска з крашенками зайва, тому що паска у нас навесні, а у нас зараз зима. А тепер спробуйте ви та скажіть, що зайве на картинці. На ось цій картинці ми з вами бачимо сніжинку, іграшку, прикрасу для ялинки, зимову кульку, а також дерево осіннє. Як ви вважаєте, що зайве? А ось тут ми бачимо з вами зимову годівничку, пряники зимові, бачимо проліски та як хлопчик грається в зимові ігри. Що зайве та чому? Зайві проліски, бо вони з'являються навесні. А ось тут ми бачимо з вами зайченят, які змінили колір своєї шубки вже на білу. Ми бачимо літні капці, ялинку прикрашену та сніговика. Що зайве та чому? Зайві капці, бо ми їх носимо влітку. А ось тут ми бачимо з вами пляжну сумку, різдвяну шкарпетку, в якій є цукерки, засніжені ялинки та розваги дітей. Скажіть, що зайве та чому? Зайва пляжна сумка, тому що в нас зараз не літо і ми не ходимо з вами на пляж. А ось тут ми бачимо засніжене голе дерево. Ми бачимо з вами новорічний вінок, Святого Миколая та гілочку з яблуками. Що зайве та чому?
Зайві яблука, тому що вони дозрівають у нас восени, а не взимку. На цій картинці ми бачимо, як дітки годують пташок. Ми бачимо засніжений будинок та сніг біля нього. Ми бачимо гриби, а також зимові рукавички. Що зайве та чому? Зайві гриби, адже ми їх можемо знайти восени після сильних дощів.